Компресійний комплект 3 в одному. Розпродаж комплектів. Комплект складається з шортів ось таких. Дуже гарна велика резинка зручна. Шорти мають кишеньку без замочка. Тканина класна, приємна на дотик, гарно тягнеться. Лосіни. Такий комплект у розмірі М. Є тільки одна одиниця. Це розпродаж. Ось так виглядають лосіни. Як бачите, тут дуже все класно прошито, надійні шви. Так само резиночка, все прекрасно тягнеться. І рашгард. Так само гарно все прошито додатково, що дозволить дуже довго використовувати такий комплект. Це розпродаж залишків, через це пояснюється низька ціна і знижка. Цей комплект тільки одна М-ка, є ще дві XL і є 3 2 XL. Все, це залишок цієї компресіонки, більше її немає.